Сьогодні буде дуже страшно, тому що ми будемо з вами говорити про страшнючі аромати, яких всі бояться, всі ненавидять і ніхто не любить. Я, звісно, жартую. Сьогодні я вам розкажу про свої аромати, які я люблю, але я чула на ці аромати стільки різних відгуків і особливо багато негативних відгуків. Дехто каже, що це аромати негарні, хтось їх боїться, хтось боїться в них виходити в люди, але я особисто люблю ці аромати. І якщо вам цікаво, то ставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, ви можете забрати вподобайку в кінці. Підписуйтесь на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні ми поговоримо про страшні аромати, страшні на думку людей. І почати я хочу з аромату, який я давно хотіла. Я з ним познайомилася минулої весни. Минулої весни в цьому році. І спочатку, коли вийшов цей аромат, був його реліз, там така реклама в нього була дуже сексуально брутальна. І потім, коли він в нас з'явився в Україні, всі почали писати на цей аромат відгуки у всіх парфумерних чатах, на різних фрагрантиках і тому подібне. Я дивилася деякі відео про цей аромат. І всі блогери казали про цей аромат, що це просто якийсь жах, що він їм пахне дуже неприємно, страшно, що цей аромат пахне несвіжою, брудною спідньою білизною, що цей аромат пахне уриною або якимись брудними нечистотами. І коли я наслухалася тих відгуків, мені, звісно, стало цікаво познайомитися з цим ароматом. Я вже собі нафантазувала такі страхіття в голові. І коли до нас в Жан у Львові завезли цей аромат, я побігла його тестувати. І я йшла з таким настроєм, що цей аромат жахливий, що він мені не сподобається. Але через ці відгуки я хотіла з ним познайомитися, тому що для мене це було щось надзвичайно, мені хотілося понюхати саме такий страшний, неприємний, смердючий аромат. І коли я прийшла в Жан і попросила затестити цей аромат, то я дуже здивувалася, тому що моя перша реакція була: «Вау, це щось круте!» І я говорю про аромат від Nasomatto, який називається Sadonaso. Так, про цей аромат багато страшних відгуків, але я хочу сказати, що я розумію, чому люди в цьому ароматі відчувають саме ось ці уринальні аспекти, бруд, І щось неприємне. Це тому, що цей аромат дуже сильно медовий. І для мене він саме про мед з кавою і мускусом. Для мене це аромат приємний. От я його не сприймаю якимось брудним, він для мене абсолютно чистий. І мускус тут доволі чистий в цьому ароматі, до речі. Чому люди чують тут уринальність? Через цю суміш меду з мускусом. Тут багато анімаліки в цьому ароматі, так, і вона, до речі, така солонувата. І ось мені здається, ось ці солонуваті нотки в переміжку з медовостю, воно може відштовхнути. Особисто для мене цей аромат пахне от саме великою банкою свіжого духмяного меду, коли ти додому приносиш таку банку, відкриваєш її, і ось це от саме такий натуралістичний медовий запах. Я знаю, що для багатьох людей мед також може пахнути уриною. Але для мене це не так, це така пилково-квіткова медовість. І в суміші з кавою, з ваніллю і анімалікою цей аромат здається мені дуже цікавим. На старті він солонуватий і дуже сильно медовий. Потім, коли він всідається на мою шкіру, я відчуваю багато-багато запашної кави. І це кава солодка, це не дуже міцна кава, вона чорна солодка кава з медом. І також в цьому ароматі багато анімаліки. На шкірі ця анімаліка, вона мені більше уходить в білий пухнастий мускус. І коли я згодом, поносивши цей аромат, я почала на собі відчувати такий запах, який я відчуваю від свого кота. От коли я обіймаю свого котика і я отак от прислоняюся носом до його шорстки, то у нього між шорсткою сама його шкіра пахне отаким приємним, чистим, свіжим, пухнастим, м'яким пудровим мускусом. І от в цьому ароматі я відчуваю саме такий мускус. Цей аромат солодкий, але не надто солодкий, він не липкий і він на початку здається прям дуже солодким, а потім його солодкість збавляється завдяки, я вважаю, анімаліки ось цій, і він стає більш спокійнішим. Він дуже кавовий, дуже пахне кавою, як на мене, і дуже пахне медом. І мене це просто покорило. Як на мене, це дуже цікавий аромат. Він підходить саме під таку Сіру осінню погоду, він зігріваючий, він окутуючий, він пухнастий і дуже затишний. І незважаючи на його рекламу з дуже сексуальним підтоном, я цей аромат не сприймаю сексуально. Тобто, взагалі, він для мене не про сексуальність, він для мене про затишок, він про м'якість. Не знаю, от я його так сприймаю. Дуже мені подобається, я його дуже хотіла, нарешті він в мене є. Sadonaso від Nasomatto – перший наш страшнючий аромат. Другий страшний аромат, про який також багато негативних відгуків і, чесно, я не знаю, звідки у людей береться така фантазія, тому що про цей аромат жахливостів я стільки начиталася, а насправді я його дуже люблю. Це кокаїн від Франка Бокле. З цим ароматом в мене кохання з першого знайомства, з першого занюху. Аромат про туберозу. Але в цьому ароматі я відчуваю горіховість, я відчуваю солодощі, я відчуваю тут апельсиновий мармелад. Мені здається, тут от саме поєднання апельсину з неролі дають ось цей апельсиновий джем іще з ваніллю. Для мене він дуже приємний. В розкритті він мені починає пахнути гречаною солодкою кашею. Я взагалі не люблю солодкі каші вживати, не їм їх ніколи, але в ароматі для мене це дуже приємний запах. Про нього кажуть дуже багато різного негативного. Я не хочу це зараз казати в відео, що про нього кажуть. Ви це можете почитати на фрагрантиці або подивитися відгуки, наприклад, на мейкапі, там багато пишуть своїх вражень. Але, як на мене, я не погоджуюсь з тима відгуками, тому що для мене це дуже гарний туберозний аромат. І ось про цей аромат я можу сказати, що він якийсь звабливий, він на грані сексуальності, особливо влітку. Так, в мене тут кіт прийшов, хоче двері відкрити. Ану, іди, іди, іди. Я його випущу. Пумпусяка, іди, іди. Я його люблю носити влітку, тому що влітку він розкривається зовсім по-інакшому, ніж взимку. Влітку він стає більш тягучий, більш, знову ж таки, медовий. Тут відчувається в спеці саме медовість його. І я тут відчуваю, коли наношу його в спеку, от саме апельсиновий джем або мармелад. Ну, дуже приємний аромат. Не знаю, чого його всі так ненавидять. Я дуже люблю і для мене він взагалі не страшний.
Наступний страшний аромат, про який я вже чула відгуки від знайомих людей, і кожен раз, коли я вдягаю цей парфум, вони мені роблять антикомпліменти. Чомусь це мій улюблений аромат від Maison Francis Kurkjian, який називається Oud Satin Mood. От не знаю, чого люди не сприймають аромат, він їм здається якимось дивним, хоча, на мій смак, це один з найгарніших парфумів у бренду MFK. Це парфум про уд і про троянду. Він трохи шкіряний, здається, тому що тут такий уд на грані зі шкірою, ось такий трохи навіть димний, з димом. Але я в цьому ароматі відчуваю запах губної помади, такої масної, жирненької губної помади, запах пудри. Тут не тільки троянда з удом, тут і багато деревини, і ось деревина мені тут звучить якось благородно, якось, не знаю, дуже елегантно, дуже дорого. І також в цьому ароматі багато фіалки. І тому завдяки цій фіалці цей аромат пудровий також. Дуже мені він подобається, не знаю, чого його всі не люблять. Коли я його носила, мені казали, що від мене пахне старістю, як на диво, не знаю чому. Він абсолютно для мене не має ніяких вікових кордонів, його можна носити як і молодим людям, так і людям в елегантному віці. І для мене він абсолютний унісекс. Особливо я його люблю носити восени, тому що восени він дуже класно поєднується зі шкіряними куртками, з різним таким демисезонним одягом. Ну, от дуже мені подобається цей парфум. Це для мене троянда, густа, масна, помадна, з деревиною, з благородним удом і з фіалками. Далі парфум, про який я також чула багато страшних історій. І ці історії з однієї сторони страшні, а з іншої сторони дуже смішні, як на мене. Це парфум від Тома Форда, який називається Black Orchid. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Я признаюся чесно, під час війни його рідко ношу, стараюся не носити. Я хочу його вже почати носити після війни, в мене на то є свої причини. Але сьогодні не про них. Для мене це просто найдивовижніший, найприємніший аромат чорного замшу або бархату. Ну ось він для мене такий якийсь текстурний, такий м'який, трошки шершавий. Він про чорний шоколад з вишневим тягучим ликером, з підвальними пачулями, з димом. Він дуже для мене готичний, під особливий настрій. І я його дуже сильно люблю, особливо я його люблю носити восени. Це темний такий аромат, аромат темного настрою, аромат осені, аромат дощів для мене.
Але чогось деякі люди його не можуть носити, вони його бояться, і він пахне їм чоловічими статевими органами. Не смійтеся, я також з цього сміялася, але от такі бувають різні люди, в яких таке дивне сприйняття. Як на мене, я нічого такого не відчуваю, мені цей аромат дуже подобається. Він для мене і солодкий, і димний, і деревинний, і квіти також тут відчуваються. Але за що я його люблю? За його чорний шоколад, за його ладан і за його ось цей сухофруктно-алкогольний аспект. Дуже мені подобається. Далі, аромат, про який я також начулася дуже неприємних історій. Але якщо коротко казати, то цей парфум багатьом людям пахне конюшнями. І це мій улюблений аромат від бренду MUGLER, який називається Alien Musc Mysterieux. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я вам його відкрию і покажу. Ось ця краса дзеркальна. Для мене це парфум також чисто осінній, тому що він мені пахне пожовклим листям, він мені пахне погодою ось такою похмурою, з дощем, але коли ти йдеш по парку, багато жовтого, навіть такого вже коричневого листя лежить під ногами, і виходять ось ці смолисті такі деревинні ноти. І також багато жасміну і уду в цьому ароматі. Мені здається, що тут такий трошки мускусно-брудний уд, тому він може комусь пахнути конюшнями. Але мені він подобається. Для мене це не конюшня, а ось саме смола з дерев осінніх. Ось так я його відчуваю. Він мені дуже подобається, він тягучий, він жасміновий, він амбровий і мускус. Але мускус тут на мене такий пухнастий знову ж, і зовсім не брудний, хоча може на комусь розкриватися, мабуть, не дуже приємно. Але на моїй холодній шкірі він розкривається просто прекрасно. І флакон я обожнюю, і аромат обожнюю, він для мене взагалі не страшний. І я дуже рада, що його маю, тому що це вже знятий аромат, а в мене є ось така краса, і я просто щаслива з ним. Ще один страшнючий аромат – це Map of the Heart, Чорне серце. Це номер 2 аромат Black Heart, Чорне серце.
Він дивний, я одразу кажу, він навіть для мене дивний, і я розумію, чого його люди бояться, але для мене це найприємніша ароматна композиція. Він деревний і ладаний, і також він мені пахне резиною, він пахне горілими покришками, так, це в ньому дуже сильно відчувається. Він пахне бензином, але на старті, коли його розпилюєш, тут явно відчувається лайм. Тут такий кислий лайм з кардамоном. І за цей лайм я його сприймаю більш свіжим. Я не можу сказати, що він якийсь тягучий, темний, томний, обволакуючий. Він для мене одночасно і готичний, і свіжий. От я не знаю, він якийсь дивний дійсно. Коли я наношу цей аромат, то я відчуваю себе захищеною, я відчуваю себе якимось термінатором. Це аромат в стилі black metal, я б сказала. Тому що він такий от сильний, сильний духом аромат. Не можна так сказати, на аромат, але ну, не знаю просто, як його ще описати. Він дуже прикольний, абсолютний унісекс, хоча він більше, мабуть, в чоловічу сторону. Але коли я його ношу, особливо під куртку-косуху, це дуже стильно виглядає. Цей аромат шкіряний, димний, дерев'яний, пахне покришками, пахне димом, пахне резиною. І для мене складається образ від цього аромату якогось темного байкера, який їде на своєму байку. Ну, дуже приємний аромат. Я його обожнюю. Треба його поносити, тому що цієї осені я його ще не доставала. Але дістану, поношу. І останній аромат на сьогодні – це також аромат дуже дивний, але на відміну від інших ароматів, він має прихильників 50 на 50. Хтось цей аромат одразу любить і каже: "Вау, я такого аромату ще ніколи ніде не зустрічав або не зустрічала". А інша половина людей не розуміє його, і вона їх відлякує. І це аромат від бренду Genyum, який називається Tattoo Artist. Я про цей аромат нещодавно вже розповідала. Він дійсно цікавий і він дивний, але для мене він дуже приємний. Він пахне самим настоящим димом. І він дуже такий вологий. І за рахунок того, що тут поєднується ладан з такою вологістю, я його сприймаю ніби ось запах, коли ти заходиш в теплицю влітку, і там ось такий вологий, такий плотний запах, щільний від землі. І ось він дійсно пахне якоюсь теплицею, але ще й з димом.
Це ніби випарування якесь, таке вологе, гаряче. І ось цей аромат дійсно такий вологий, гарячий і багато-багато диму в ньому. Він дуже крутий, я його обожнюю. Я просто цим ароматом надихаюся, особливо коли в мене поганий настрій або мені якось погано на душі. Я закутую себе в цей аромат, тому що він для мене як медитація. Це аромат ладану такого чистого, але водночас гарячого і такого приємного. І в цьому ароматі є лаванда, але це лаванда не така, яка мені не подобається, тому що мені не завжди лавандові аромати до вподоби. А от в цьому ароматі лаванда от прям висушена, натуральна, чиста лаванда, от яка вона є в природі, коли ви її зриваєте, висушуєте, і ось тут саме от така суха лаванда, аптечна, можна сказати. І тому від цього аромату я прям уходжу в якусь медитацію. Він дуже огортаючий, і він сидить дійсно димкою на тобі, він дуже шлейфовий і дуже сильно стійкий. І от коли ти бризкаєшся цим ароматом, то ти немов знаходишся в якомусь такому димному коконі, але цей кокон не задушний, він, не знаю, дуже комфортний. Це ладан такий не як в церкві, не як, не знаю, просто він мені пахне от самим настоящим натуральним димом. Дуже цікавий аромат, я ніде такого ладану ще не зустрічала, і ось цей аромат мене просто покорив з першого знайомства. Він мені попався на сліпих затестах, я вже розповідала в своєму відео, хто ще не бачив про флакони, які я купила після сліпих затестів, то подивіться, я вам залишу посилання. І ось цей аромат просто моє кохання, моя любов. Ви також можете поділитися зі мною своїми враженнями і розповісти про свої страшні аромати, які вас відлякують або які навпаки ви любите, у коментарях. Дякую вам за вподобайки, за підписку, за підтримку. І я сподіваюся, що у вас все добре. Скоро побачимося. Я надовго не прощаюся. Па-па-па-па.